Всім привіт, друзі! Сьогодні ми на фазенді. В общем, у нас біда. У нас почала дохнути риба. Сьогодні зранку ті, що вправляються, позвонили. Говорять, весь ставок зверху риба плава. Яка дохла, яка не дохла. В общем, оце ми вже відро викинули. Ще вон там на тій стороні товстолоби. Оце ще більш-менш заберемо на коптіння. Ну, це ще така порядочна така. І що? І також, мабуть, штук 20 вже одвіз додому, щоб чистили. В общем, що? Завонялась вода. Чи цвісти почав, чи хто зна що. Уровень води впав, кислороду не вистачає. Що ми придумали? Поставили фекальний насос, беремо з річки воду і качаємо в ставок. Скільки качати будемо, я не знаю. Не знаю. Ну, другого виходу у нас немає. Ну, зараз вже трішки покращилось, воно тут качає, я не знаю, хвилин 20. Але вже покращилось, риба вже пішла, скажімо, ну, на дно. Я коли зранку приїхав, було не до того, щоб знімати. Ну, коротше, щоб ви розуміли, увесь ставок в рибі. Частина дохлої, частина більш-менш. Ото, ну, вибрали те, що можна щось зробити. І частина, в общем, роти вверх, хватають кислород. В общем, отак, все, весь ставок був білий. Так що, говорили, риби немає. Риба є, ну, але вже не в тому, скажімо так, не в тому кількості. Так що це такі справи. Так, у нас індики почали гуляти, чи як це можна назвати. В общем, усе подвір'я в пір'ї. Ось вони сідають і чекають, поки їх індик напатрає, скажімо так.
Оце такі справи. Так що будемо дивитись, будемо набирати по максимуму води. Вон і в ставку пір'я. І ось ми взяли камеру. Я плавав, чуть не впав. Ну, коротше, плавав, вибирав рибу дохлу. Хто знає ще, скільки їй на дно пішло. Все одно ж вона не вся зверху була, якась та і пішла на дно. Так що будемо наблюдати. Так, друзі, ну що, вирішили, сьогодні вже приїхали. День перевівся. Набили ми, накрутили сідала для курей. Все вони у нас тепер піднімаються. Ще також треба якісь заанкерити в потолок. Чи вірьовка, чи тросик, чи цепочка. Підняли, почистили. Це воно зараз небагато, якщо вони будуть зимою, коли не випускатимемо, то там, звісно, <clears throat> буде дуже багато помьота. Так що, я думаю, влізуть. У нас їх там штук, не знаю, штук 130, мабуть, залишилося. І це не зрозуміло, тоді в нас як вони клювали, ото пропадали. Канібалізм як був. Ми спочатку писали, щось там 15 пропало, потім далі ми вже не писали, але вони ще пропадали. Ну все одно, щось багато, незрозуміло. Може, коли як тільки випускали і може хтось їх трішки перетягав. Кобець же ж також ми бачили двічі, що кобець хватав. Ну, в общем, 160 було, привезли двоє, зразу три пропало, потім 15. Ну, десь воно так. 130. Даже там нема 130, 120. Ну, я їх так считав, двері відкрив таку щель. Вони вилітають по 3, по 5, то що встиг посчитати, те і посчитав. Ну, скажем, 120 є точно. Так що вони влізуть тут спокійно. Так, далі у нас будемо щось сюди думати. Гнізда. Тому що вже я не знаю, наскільки правда чи ні, але вже ці мастер грей, такі курочки доволі непогані. І курочки, і петушки, ну вже як. Вон, ото вони. Такі, може, вже і не стигнуться скоро. У мене в батьків також на місяць На місяць старші. Так уже почали нестись. Такі невеличкі яєчка, ну, вже несуться. Так що це день ми таке незрозуміло з тим насосом, з тим усім. Зараз підемо подивимося, що там у нас. В общем, трішки я щось розстроївся. І що, я ще думаю, воно, мабуть, все до кучі. Індики ходять, кури ходять, серуть там, скажімо, прямо понад бровкою води. Те ж саме гівно могло попасти в воду. Ну, я думаю, ви ж в курсі, що аміак тут дуже великий присутній аміак в курячому помьоті. Та й курячий, і індюшачий. Це може також дало щось. Ну, але я думаю, це все те, що немає дощу. І мальок он іде вже на свіжу воду. Ви дивіться, я не знаю, чи видно, чи ні. Вода та, що заходить, набагато вона якось біліша йде. Вон руселко таке. З річки вода заходить біліша. А в нас якийсь колір зелений. Ну що, амура я не наблюдаю. Наблюдаємо карпа і карася. Амур, мабуть, пропав увесь. Тому що я приходив, вон мальок, якщо не наблизить, не той. На русло йде, ну. Ні, не видно. Так що, ну будемо дивитися. В общем, хай качає. До самого вечора качає, на ніч виключимо, завтра опять качаємо. Будемо набирати під самі вінця. Якщо насос витримає. Так що це такі справи? Індики у нас, я ж говорив, індички у нас пішли в загул, до якої не підходиш, або вона сама йде, сідає і ковбасе. І оце там індики щось питаються, я не знаю, чи в них щось вийде, воно ж типа бройлер. Ну, діло в тому, що пір'я страшне. Ну, вони напатрає і пір'я летить з них страшне. Бачите, все в пір'ї. Ну нічого. Приберемо. Так що оце так. Жара трішки спала. Ну, бачите, гуляє індик. І там он в тіні. Мальок весь погорів. Не видно? Ні? Фокусирує.
І що цікаво, підбирали амура самий більший. Товстолобі амур самий, ну так як більша рибина, потрібно більше кислороду. Ну вони взагалі, ми їх батькам одвіз, курям зварять. А де трішки менший такий, грам 700, ну я ж показував відру. Ну, то, мабуть, десятка три. Це те, що ще, мабуть, закаптимо. Також позвонив, у нас тут неподалік займається мужик копченням любим. 30 гривень кілограм. Любе. Ну я позвонив, кажу, у мене риба, він каже, привозь, що хочеш, кроме риби. Коптильня одна. Боїться, щоб не, ну, жир буде капати риб, ти потім запах не прибереш. Перейде в м'ясо чи в сало і. А так капте. Повністю його. У нього рецепти різні, там і гарячого копчення, холодного копчення. Ну. Так що прийдеться рибу коптити самим. Ну нічого. Було б що коптити. Ось мастер Грей, дивіться, які курочки. І це ж курочки, ні, ото петушок, так він і менший, ніж курочка. А вон курочка. Я думаю, вони вже скоро будуть. Скоро будуть нестись. Так, до баранів теж ми ще ніяких не випустимо, треба вибрати время. Я не додискував. Завтра, мабуть, поїду додисковувати. І оце таке, в общем. Зараз ще сходимо до поросят. Я, до речі, до них сьогодні так заглянув та і все. Подивимося ще, що там. Так що це з рибою у нас трішки <coughs> проблема виникла. Ну, я думаю, воно то вже то нічого. Ну. І що цікаво, різко. Не то, що там, може там, чи спочатку там, чи що. А як сьогодні прийшли, дзвонять, їдь бігом сюди, вся поверхня води, в ставку вся в рибі. І в дохлій, і в живій, в общем, ну. Так що. Та що поросята? Їдять і сплять, що там поросята? Тут ми побілили. Ото ще ми не забетонували, забетонуємо. Тут побілили все, хай стоїть. Хай стоїть, чекає своїх нових квартирантів. Оце такі справи. Ну, так, ростуть, потихеньку ростуть. Від БМВД ми вже відмовляємося. Ми ще даємо дозу, ну таку, для запаху, мінімальну.
Далі вже не той. Далі БМВД вже давати не будемо. Так що це якось так. Так, зараз ще поїду, може, до газону. Може, що там встигнемо ще. А взагалі день пропав. Так, день за днем, день за днем. Це таке. Так що, друзі, до зустрічі і всім добра.